Мій топ п'ять імплантів, які самі передбачувані. Пройдемося від більш дешевих до більш дорогих. На перше місце я поставлю Megagen. Це корейські імпланти. З плюсів це ціна та доступність майже в кожній клініці. Також вони зручні для лікарів-ортопедів, тому що на них дуже багато різних конструкцій, які можна поставити. Я маю на увазі коронки або балки, їх там безліч. На друге місце я поставлю Osstem. Це також корейські імпланти. По ціні майже таке саме, як Megagen, але іноді дорожче, найчастіше це дорожче. З плюсів також доступність, їх ставлять майже в кожній другій клініці. На третє місце я поставлю Neodent. Це бразильські імпланти. Вони будуть дорожчі, ніж два попередніх, але якість титану вже трошки вища. В нашій клініці він коштує, сама імплантація такого імпланту коштує дванадцять тисяч п'ятсот. На четверте місце я поставлю Schweden Martina. Це італійські імпланти. Дуже цікаві імпланти, поясню чому. Їх можна використати в доволі специфічних умовах, таких, яких інший імплант, наприклад, не справиться. Також цінова політика доволі приємна. Останнім п'ятим наших топ п'ять машин закриє Straumann. Виробник Швейцарія. З плюсів у цього імпланту їх дуже багато, але і цінова політика набагато вища, ніж всі попередні. Ця компанія постійно розвивається, тому всі новинки і фішки цих е, імплантів, вони як тільки з'являються на ринку, всі інші імпланти, які подешевше, стараються їх перейняти. Але більшість з них вони не можуть перейняти, тому що вони вийдуть з своєї цінової політики. Але найголовніше, що імплантів безліч. Їх настільки багато, що всі запам'ятати ну майже неможливо. Я назвав ті, які найчастіше зустрічаються в моїй практиці і в практиці, ну, напевно, в нашій Україні. І це виключно моя думка. Але так само це все залежить від підходу лікування вашого лікаря.